Адміністрація президента США буде враховувати використання рашистськими військами іранських дронів проти України у своїх рішеннях щодо надання подальшої військової допомоги.
То есть ясно готовят еще пару неприятных сюрпризов.
Про це повідомляє Сі Ен Ен з посиланням на високопоставленого представника адміністрації Байдена. Повідомляється, що йдеться про такі рішення, як надання Україні систем протиповітряної оборони. У США впевнені, що росіяни справді використовують іранські дрони камікадзе, але співрозмовник Сі Ен Ен заявив, що наразі Вашингтон чекає від української сторони інформацію про те, скільки безпосередньої шкоди завдають атаки іранських безпілотників. Крім того, Джо Байден та високопосадовці США чітко дали зрозуміти, що Вашингтон планує продовжувати надавати Україні різні системи протиповітряної оборони, зокрема в пришвидшеному порядку доставити два дивізіони протиракетних систем «НАСАМС».
На зв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго ранку, вітаю вас.
Давайте розкажемо нашим глядачам з початку цієї доби, скільки окупант випустив ворожих ракет в бік України і скільки з них нам вдалося збити.
Ну, там скільки випустили, щас, зараз ми ще будемо уточнювати інформацію. Ну, збити точно вдалося п'ять крилатих ракет. Це і «Калібри», і ракети Х сто один або ж Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які були випущені цього разу вже не з Каспію, не з Каспійського регіону, а ближче до Ростовської області. Зрозуміло, що тут уже підльотний час їх е, швидший, так, ніж з півночі Каспійського моря, тому і реагування, зокрема і громадян, на повітряну тривогу повинно бути оперативніше, скажімо так, хоча завжди оперативність повинна бути присутня. Е, ну, збили близько години тому на півдні країни зенітним ракетним підрозділом повітряного командування «Південь», штурмовик Су двадцять п'ять сьогодні зранку, буквально годину тому інформація. Ну і ще протягом ночі збито шість іранських дронів, це теж на півдні країни, п'ять і один на сході на військовослужбовцями повітряного командування «Схід». Так само і калібри збиті повітряним командуванням «Схід», варто про це теж зауважити.
Ми давайте згадаємо вчорашній день. Столицю атакували іранські дрони. Скільки станом за вчора вже є остаточні цифри було збито нашими силами ворожих цих дронів?
Ми маємо на увазі той вчора, з позавчорашньої ночі, так, і власне, ну, з двадцять один тридцять по двадцять два тридцять, тридцять була перша хвиля, потім Були і е, інші прильоти. тридцять сім, ми озвучили цифру, було збито із сорока трьох. Це, ну, доволі таки непоганий результат, вісімдесят шість відсотків було збито е, різними е, родами е, та видами. Це у нас зенітні ракетні війська, е, авіація відпрацювала, ну також розрахунки П З Р К, а також інші сили оборони. Тут е, дійсно хороший результат, вісімдесят шість відсотків саме по шахедах. Але, бачите, вони все ж таки розхитують ними і протиповітряну оборону, намацують таким чином слабкі місця наші і намагаються, ну, власне, після цього вже атакують і крилатими ракетами. І таким чином доводиться от реагувати на такі нові виклики загрози. Комбіновані запуски із і, і крилатих ракет, і саме дронів камікадзе «Шахед сто тридцять шість».
Знаєте, Юрій, я вчора, коли полетіли дрони в бік Києва, дуже багато таких було повідомлень від українців в пабліках про те, що ну чому ж ми їх не збиваємо на підльоті, зокрема до столиці, на кордонах. Ну, мабуть, ви теж бачили всі ці зауваження. Як ви людям пояснюєте, чому так?
Ну, тому що велика кількість їх летить, і вони е, долають де-не-де, так, де-інде долають систему протиповітряної оборони. Це зрозуміло, тому що е, кожний раз, я вже, ну, не раз про це говорив, є в них відповідна, ну, відповідне завдання. Так, вони розслід... перевіряють, де розташовані наші радіолокаційні станції, де розташовані зенітні ракетні підрозділи. Зрозуміло, що в нас теж все не стоїть на місці, ну, вони обходять систему П П О, намагаються обійти його в тих районах, мають дані повітряної розвідки. Вчора, до речі, збито Орлан десять, який саме цим займався на півдні країни, теж його збито. І так само вони мають дані е, і наземних розвідок та інших, для того, щоб е, володіти інформацією, яким чином можна все-таки підлетіти, обійти. Всі дрони запущені з півдня, власне, країни, які були так, вони, ну, вісімдесят шість відсотків було збито фактично на, на підльоті до столиці, тому що основна, основна маса летіла все ж таки на, в напрямку Києва. І вісімдесят шість відсотків – це доволі таки непоганий результат збиття саме тих шахедів. Інша річ – ракета. Ракета – це вже більш складна ціль для повітряних сил, тому е, роб, роблять військовослужбовці наші все можливе для того, щоб якомога більше збивати саме і, і цього озброєння.
Давайте ще, поки в нас є така нагода, розкажемо українцям, що ж можна зрештою публікувати, от коли там ми бачимо збитий дрон. Ну, теж вчора в пабліках так була купа цих фотографій з цими номерними знаками і так далі, і розбіжності. Хтось каже, що можна це все друкувати, хтось говорить, що ну, виставляти на загал. Хтось говорить, що не можна, що ви скажете?
Ну, є позиція Міністерства оборони і заступник міністра теж, ну, акцентувала на цьому увагу. Ну, очевидно, є певні ризики в цьому, так, дійсно, що ворог е, застосовує їх. Так, кожний дрон має свій бортовий номер, кожному дрону прописується маршрут е, польоту, про який я щойно казав. Так, вони можуть не по прямій летіти, вони можуть обходити систему протиповітряної оборони з різних е, напрямків, так, ну, тобто вліво, вправо, е, висоту набирати, знижуватися. Ну і ворог, можливо, е, зробить висновок з цього, що от, власне, бортовий номер, ага, його збили, значить, наступний раз ми маршрут прокладемо, ну, якось по-іншому. Він, він бачить, який саме дрон збито і на якому прокладеному для нього маршруті. Ну і чому саме, от, власне, не, теж повертаючи до цього питання, дійсно, що чому саме не в самих містах, ну, дійсно, в самому місті, ну, працювати протиповітряна оборона, ну, не, не надто може, так, ну, не то, що те, що може, є певна загроза, тому дійсно треба збивати їх і на підступах до е, населених пунктів, особливо великих густонаселених пунктів. Це дійсно вдається не завжди, але ж, бачите, більшість збивається. Але ж ще раз хочу наголосити, що стріляти з усього, що є в руках, там тероборона і інші силовики, так, в містах не потрібно.
Дуже слушне зауваження, дякуємо вам за це. Можете ще прокоментувати позитивну новину, яку ми вчора побачили. Фонд допомоги армії «Повернись живим» із головним управлінням розвідки Міноборони запускають, значить, новий проект під назвою «Бавовна у Москві». Великий бум, так його назвали. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, я як офіційний представник нічого не можу з цим сказати, ну, але я вітаю будь-які бавовни і будь-які буми е, у державі агресора.
Угу. Зрозуміло. Давайте ще поговоримо, раз ми вже почали про ці іранські дрони. Ми знаємо, що вони ж планують там закупити чи закупили вже в іранців ці ракети великої дальності, так, іранського виробництва. Теж така досить тривожна новина. Поясніть, будь ласка, наскільки вони небезпечні і що вам відомо, чи закуплені чи ракети ці, чи запускають, чи їх ще будуть закуповувати?
Ну, це ракети балістичні, це насправді небезпека, це тож ті ж самі «Іскандери», які ви знаєте, так, які злітають, допустимо, з Білорусі чи з півночі, в основному звідти запускають, їх летять фактично в стратосферу і на величезній швидкості опускаються вниз і вражають свої цілі, доволі, ну, високоточна зброя, якщо говорити там про «Іскандер».
Угу.
Таким чином, ну, немає у нас поки що засобів, які можуть ефективно працювати проти балістичних ракет. Тому це нова небезпека, нова загроза, і сподіваємося все-таки на підтримку світу в цьому плані, щоб не допустити передачу цих ракет Росії, яка, очевидно, вже має дефіцит у цих ракетах, раз просить їх у Ірана, як і безпілотників.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.